Доблесні українські воїни продовжують виганяти окупантів з нашої землі. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять дві тисячі сто шістдесят осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще вісімсот сімдесят орків. Танків було знищено загалом три тисячі двісті тридцять одну одиницю, за добу – одинадцять. Бойових броньованих машин – шість тисяч чотириста п'ятнадцять, за минулу добу мінус десять одиниць. Артилерійських систем – дві тисячі двісті тридцять одну, за добу було знищено п'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили чотириста шістдесят одну одиницю, одну за добу. Засобів Пе Пе О за весь час повномасштабного вторгнення було ліквідовано двісті двадцять сім одиниць, літаків двісті дев'яносто чотири одиниці, гелікоптерів збито двісті вісімдесят чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативного тактичного рівня знищили тисячу дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, крилатих ракет збили сімсот дев'яносто шість штук. Всього українські воїни потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищили п'ять тисяч сто чотири одиниці, за добу тринадцять. Спалено спеціальної техніки ворога двісті три одиниці. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!